Чому більшість бізнесів продовжує зливати гроші на рекламу замість того, щоб заробляти на повторних клієнтах?
Ти відповідаєш чи я?
Можу я відповісти.
Давай.
Це моя болюча тема, насправді. Тому що вони не вміють і не знають, як по-іншому. Ми вже в попередніх питаннях відповідали на тему повторних продажів. І я скажу чесно від себе, більшість підприємців не навчається бізнесу. Бізнес-освіта, вона це освіта, і вона має бути. І більшість підприємців не задумуються знову ж таки над тим, що вартість клієнта з кожним роком дорожчає, і вона буде дорожчати. Нам кожен з вас раніше коштував, там, до прикладу, лід там, 8 доларів, да? А зараз він може коштувати 18 доларів. Це буквально за рік, два, три ви виростаєте в вартості. Тому, коли вас почне кусати тема залучення клієнта, і ваша націнка не буде битися з інвестицією в рекламні канали, тоді ви почнете думати про те, а як же ж мені здешевити вартість клієнта.
Ти такими словами заумними говориш: інвестиція, ціна клієнта і так далі.
Ну, спрости.
Просто можу сказати, друзі, ви просто не знаєте, скільки вам коштує ваш клієнт. Наприклад, у нас був кейс, який я розбирав на бізнес-розборі, я запитую, скільки у тебе було продажів за минулий місяць? 24 там продажі було. Скільки тобі обходиться один клієнт? Безкоштовно. Я кажу, в смислі безкоштовно? Тобто ти можеш їх генерувати велику кількість. Та ні, в мене менеджер просто цим займається. Хорошо, кажу, скільки менеджер твій отримує зарплатню? Там 20 тисяч гривень. Я кажу, ну так в тебе вже не безкоштовно. В тебе кожен клієнт там коштує там 2 тисячі гривень. Чи ну, щось типу такого. Кажу, так от ти порахуй, скільки тобі коштує клієнт, а потім думай, що твій менеджер — це теж є канал залучення нових клієнтів.
Угу.
І коли ти над цим починаєш думати, такий, блін, так в мене ліди не безкоштовні, в мене клієнти не безкоштовні, за них треба, я за все плачу.
Угу. Затратка все одно є.
Звісно.